Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу Вінтажний блогер. Темою сьогоднішнього відео є огляд вінтажних листівок, приурочених до свята 8 березня. Якщо ви не вперше на моєму каналі, то ви вже знаєте, що в мене є велика колекція вінтажних та антикварних листівок, і сьогодні я хочу поділитися з вами її частинкою. Отже, перша листівка. Ось такий глянцевий папір, досить мінімалістичне оформлення. На жаль, рік не вказаний, але збереглася марка 1961 рік. Наступна листівочка. Ось такі квіти. Знову ж таки марка, 66 рік. Наступна. Дуже модно було в 50-х, у 60-х роках ось такі ось шрифти і оформлення саме в такому червоно-чорному стилі. Якщо ви знаєте, багато і книжок, і журналів так оформлено. Особисто мені такий стиль подобається. Привітання Тамарі від Анатолія, 62 рік. Наступна листівка із таким зимовим краєвидом. Наступна листівка з такими фіалками, більш весняна. Сьогодні я не хочу розтягувати відео і зачитувати всі ці привітання, тому якщо вам цікаво, звісно, можете призупинити кадр і роздивитись детальніше ці святкові надписи. Ось справжній символ весни, квітучі дерева і весняні котики вербові. Листівка подвійна, відкривається. І ось таке привітання. Ось дуже красиво тюльпани, мімоза, чудове оформлення, така цікава графіка. 66 рік. Ну, принаймні листівка 66-го року. Наступна листівка має таку чудову текстуру. Вона також подвійна, давайте подивимося, що всередині. Ось таке привітання. Це у нас листівка 82-го року. Тут також бачимо така текстура і золотавий надпис. У моїй колекції, звісно, є абсолютно пусті листівки, але набагато більшу цінність мають, звісно, підписані, особливо коли стоїть дата або ще й приклеєна поштова марка.
Ось тут комусь захотілося розписати ручку. Мені було б шкода робити це на листівці. Ось красиве поєднання блакитних та жовтих квітів. Отакий розпис цікавий на червоному фоні. Саме в радянський період символом таким квітковим 8 березня була мімоза. Зараз якось здебільшого тюльпани, а ось тоді була мімоза. Часто ми можемо бачити це і на вітальних листівках. Ось така малесенька. Таку листівочку можна було покласти прямо в букет квітів. Це одна з тих листівок, яку я придбав буквально на минулому тижні. Ось знову фіалки чудові. Поєднання гвоздик і мімози. Авіалистівка. Чудові троянди. Це вже такі травневі квіти, тюльпани і нарциси. Пуста. Це фотографія. Всі інші були намальовані, а тут фотографія справжніх квітів. Ось також фотозображення. Квіти жасміну і троянди. Оця мені дуже подобається. Є надпис. Ось трішки вам зачитаю. Я вам вже розповідав на попередніх відео. Часто у вітальних листівках писались не лише побажання, а й писали люди про якісь свої новини. Так скажімо, листівка була способом спілкування. Поздравляем вас с днем 8 марта, желаем крепкого здоровья и отличного настроения. Юля получила двухкомнатную квартиру. Дети растут. Толя должен ехать скоро в Киев. Целуем вас, Люда. Ось так.
Ви лише подивіться на цю. Просто сяюча. Неймовірно. Ось тут текстурована квітка така біла, ледь помітна. І всередині надпис. Це бачимо такі вітальні листівки від якоїсь організації. Досить акуратно. Ось тут так позолотою все зроблено. Мені дуже подобається, коли використовуються саме рукописні шрифти. Знову фіалки. Ось навіть двоє підряд лежать з фіалками. Це вже у нас третя, це четверта листівка, де вони зображені, дуже красиві. Ось знову привітання, побажання тут. Люба, почему не пишешь? Маша лежит больная. Говорит, что очень плоха. Вызывали скорую, хотела лечь в больницу, но пока дома. Ось так писали новини. Ну, але я вважаю, що не потрібно було так робити. Можна було просто написати листа і окремо покласти цю вітальну листівку туди, щоб не було ось так спочатку побажання, потім про хвороби і все інше. Ось такі фіалки з позолотою красиві. Також побажання і марка 66 рік. Ось ця на українській мові написана. Такий глянцевий папір, дуже якісний. Зараз пишеться зі святом, а тоді писали ось так, із святом. Ось також є марка, чудово збережена, 61 рік. Ось тут березові бруньки. В такій цікавій техніці виконано. Сама листівка, сам папір має ледь помітний блиск, а ось тут, де ця картинка, таке ніби нашарування блискуче. Виглядає, звісно, чудово. Так переливається. Написано таке привітання. Ваші колеги-чоловіки редакції. Ось ця така цікава із стрічечкою.
Відразу придає якогось шарму. Також така вона текстурована. Що тут усередині? Побажання. 61 рік. І ще й так зроблено, що ось листівка в листівці начебто. Такий окремий папірець, який прикріплюється стрічкою. І тут адреса. А наступна листівка зроблена з таким текстурованим друком і поверх нього таке напилення двох кольорів. Причому текстура дуже така помітна. Це такі листівки були популярні, зокрема, в 50-х роках. Тут, на жаль, не вказана дата, але ось на цій стороні є такий штамп. Київ, фабрика імені 19-го партс'їзда і ціна 10 копійок, рік не вказаний. Знову ось така текстура, просто відтиск на білому папері. І тут така позолота. Фотохудожній комбінат, ціна 10 копійок. Тут я вважаю, просто необхідно прочитати це привітання, тому що воно досить цікаве. Здравствуй, незнакомая девушка Татьяна. Танечка, я очень хочу познакомиться с вами. Адрес я нашла ваш в газете «Комсомольская правда». Мне, как и вам, 19 лет. Я очень хочу вести с вами переписку, если, конечно, вы не против. Мой адрес написан на конверте. Пишите мне, я буду очень рада вашему ответу. І тут побажання. І ось адреса. Таке спілкування було досить популярне. Знайомились в газетах, в журналах і вели переписку, обмінювались листівками, фотографіями. Таким чином знаходили друзів по листуванню. Ось така листівка з ліліями. Тут почали писати і потім щось передумали. Знову ж таки, підсніжники і весняні вербові котики. Ось цей малюнок дуже популярний, широко розтиражований. Він використовувався не лише на листівках до вітання 8 березня, і на День перемоги на 9 травня його часто друкували, і на багатьох інших листівках. І ось така типова радянська листівка. Із таким стрічковим надписом і ось таким символом планети.
А такий варіант листівок був широко розповсюджений, починаючи з 30-х років. Коли була якась листівка, її перефотографовували і проявляли ось на таких тоненьких папірцях. Потім, якщо була можливість, розфарбовували фломастерами чи олівцями, чи будь-якою фарбою. Ось так на фотографію накладались різні надписи, наприклад, на якійсь плівці. Ось спочатку було написано «Дорогой подруге», а потім така прозора стрічечка накладалась, і там уже писали безпосередньо те привітання до того свята, яке назначалося для листівки. Це бачимо поздоровлення своїй вчительці від учениці 8 класу. Також дивіться, якій техніці виконана, переливається такою позолотою, посрібненням. Авіалистівка. Ось іще одна, подібну з яких ми вже розглядали. В моїй колекції їх чимало до різних свят. Колись обов'язково вам покажу. Тут навіть якийсь штампик стоїть. Ну і остання листівка в сьогоднішньому нашому огляді. Здавалося б, така простенька, мінімалістична, з таким невеличким букетом. Але, як було часто модно робити, брали побиті, наприклад, новорічні скляні іграшки, подрібнювали їх, клеєм промазували ті фрагменти, які потрібно було заклеїти такими блискітками, і обклеювали, ось припорошували битим склом. Звісно, таку листівку потрібно було зберігати десь в якомусь конвертику, щоб ці шматочки скла не потрапили в ті місця, де їм не бажано бути. Але виглядало це красиво. І ось таке привітання. А на цьому я дякую вам за увагу. Пишіть у коментарях свої відгуки, враження. Можете також написати, чи зберігаєте ви вінтажні листівки, присвячені 8 березня. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей у наступних відео.